Так, доброго раночку. Наконец-то я взяла телефон свій в монастирі, покажу трошки вам номер. Вчора були в монастирі, сьогодні перше липня. Відео ви трошки бачили, ранок, проснулися. Такий номер, просто покажу вам номер, а потім покажу вам море. Оце таке. Ну, то есть чайник ми купили самі. Тарілочки там теж купили, чашечки купили, ну тут не було. От, такі стульчики. Кровать не застелена, ну тільки проснулася. От такий телевізор на стінці висить. Це крісло з дому наші. Хочеться собі дозволити і отаке, щоб і кровать була не застелена. Ні, ще заста- застелим, ну просто от проснувся і не спішиш. Застелять кровать. Що я?
Нічого.
Що там погода? Ой.
Нічого.
А?
Так от почти не спав.
Ну що?
А оце заснули, спали.
А Максим?
Та лежать усі.
Ну, спить чи вже встав?
Да. Та ні, так обізвався ж до них.
А, ага.
Та й все, та пішов сам курив.
Максим чи ти?
Я, я.
А, це на дворі тепло, так?
Да, тепло.
Да? Жарко.
Та от сидиш такий сквознячок.
Вісім часів, мабуть, да, ж тільки?
Да, примерно вісім.
Та, мабуть, вісім. Там стірку от вішаємо, там полотенце. Оце такий вход. Ну, я ось вийду, зніму. Це такі двері, штори такі тут висять плотні. Зараз, кому, кому цікаво, подивиться. Холодильничок такий стоїть. Маленький робочий холодильник. Що у нас там таке сяке? Таке сяке. Такий шкафчик. Такий шкафчик. Тут дуже розетки є, зарядки є. Чемодан наш. Ну, це таке. Все, сейфик є. Стоїть кому треба. Ну, це наші вещи. Це наші помідори купувала тут. Були раз в центр їздили. Такі дуже солодкі, солодкі страшно. Ну, ціни такі приблизно, як у нас. На все, що ми брали, то ну, такий душ і туалет. Ну, зразу витяжка робить. Такий душ, гаряча вода, ну воно бойлер, мабуть, в кожному. Та я думаю, це двохмісний номер. Туалет, все чистенько, все акуратно, все. Купайся, полотенце. Тут по три на кожного, мабуть, це в нас шість полотенець. Ну, це наші полотенця, це. А отакі голубі білі їхні. Ну, так, щоб ви розуміли, такий номер. Все чисто, все гарно, все, ну, я б сказала, супер. Отдых. Все, світло є, телевізор робить, ці ночнички роблять.
Ось всі ночнички роблять. Все, все як положено. Світло горить, витяжка робить, виключила, не робить. Зараз покажу вам дворик цього. Я не знаю, як він називається, ця гостиниця. Я Ані спитати. Не знаю, як він називається, ця гостиниця. Не він, а воно. Ось. Ну, це ми виходимо. Так як. Ку-ку, мой мальчик.
Розбудив, значить.
І втік, да? Извините, ось Максюта. О, точно, як похожі один в один. Ось так із надвору. Отам зверху, он, де висить стірка, де ото більше, то Ані номер там, на другому поверсі. Це наш тут номер. То Максюта прийшов наший. Скільки стоїть це все діло, Ваня, як захочете, кому цікаво, спитайте. Вони з Максимом платили наш номер. Тобто ми це заходите так, як оце тут приймали нас. Зараз вам трошки покажу. О, видно, де стірки багато, де полотенець багато, це їхній номер. Це чотирьохмісний тут номер у Максима. Ось висить батарея. Оце до них туди вход. Тільки вход з другої сторони. Отам ось сюди вход іти. І до Ані, мабуть, сюди вход. До Ані ми не піднімалися, тут були. Ну, воно таке, як оце, бач, так, на балкончик двері. Зараз покажу. Басейн вам. Така територія. Все хорошо. Отдыхать не робить. Територія басейн. На їхній території такий. Тобто хочеш море, хочеш басейн. Вода така, хороша вода. Вода є вода. І лежанчики є, і зонтики відкриваються. Така ось дитяча тут, як площадочка. Ось та дітка можна тут і стульчики. Сидять. Мужички сидять, курять. Зараз покажу, де машини ставимо. Все вам трошки покажу, а потім друге відео знімемо на море йтимемо. Ціни, ціни такі, як у нас. Туди, бо я ось ми виходимо, птічка полетіла. Ось ми виходимо. Це як зараз вам покажу, там названня написано. Це ми виходимо як море в ту сторону.
Ось. Ось яка краса вся. Прохладно тут. Ось така краса, цвіти які. Це сюди заїжджали, машини ставили на парковку. Ось які я вам квіти покажу гарні. Квіточки. Ось такі. Це черет. Небо голубе. Ось машини тут стоять. Наша то крайня, Юрина ось, а Максимова посередині красна. Всі їхали ми джипом теж, не брали Б М В. Їхали всі джипами. Щось так рішила. Зараз я вам покажу, як воно називається. Соломан, наче щось ось назва є. Оцієї бази відпочинку. І оце, вона як по кругу йде, там впереді. Ми отак прямо живемо там, воно соєдиняється. І це тут озерце таке. Це кому цікаво, хто подиви, не хвастається, ніхто не задовбуйте, там хвастається, нема чим хвастатися. Це всі люди, хто має бажання, повинні дозволити собі хоч раз в місяць в году поїхати на, на море. Так що тут нічого. Ось таке. Тут озерце. Ми виходили, тут качечки плавають, з дідом дивились не раз. Не з дідом, з хазяїном, дід це він для Ось таке озерце. Є ресторани, є і все є. Є. Аня нас тяне, пішли, пішли їсти. Максим, Аліна варе в мультиварки. Приїхали ми на другий день, поїхали. Ну, в центр цієї, ой, як вона називається, Кароліна. Боже, я навіть не запам'ятаю. Це спитай, скільки стоїть, куди приїхали? Одеса. А точно, Кароліна якось, якось, якось. Десь там названня Аня казала. Поїхали ми в центр з Максимом. Пішов, ми там продукти докупили, вони мультиварку з собою брали, нема тут такого, як кухня. Ну, я маю в виду, щоб приміщення таке, як кухня. Вони брали з дому. Вони питали, дзвонили, що є, чи нема. Брали вони мультиварку, брали вони продукти, все, щоб варити, тому що двоє діток маленьких, і старша дівчинка, ну хай би вона де б не це, я все одно. Та Аліна варе. Бо перший вечір, то вони нас, ми приїхали, а ми нічого не брали. Такі молодці. Їхали, нічого не брали. Ну як, одежу брали, все, їсти не брали. То перший вечір вони нам. І відбивні, і гречки вона зварила, бігом мультиварки, і всіх нас накормила.
Ну, то поїхали. Ну, хороший магазин в центрі в них. Кароліна Буас, мабуть. Ну, ж такі. Ну, домики стоять. А море отуди. Ну, зараз ми сходимо з вами. Зараз я вас ось, не, не центральним входом, а оцим входом я вас поведу. Так що ціни хороші, продукти. Там багато полтавського, ну ми самі, хто там зна, не зна, Полтавська область. Багато полтавського. Ну, пише, пише. Там то дуже хороші продукти. Хороші продукти. Все хороше. Таке, як і в нас. Тобто нема розліччя, що якась там не таке, чи там люди є, чи нема, щоб і не знімати нікого. Дуже зараз ми подивимося з вами. Якщо що, ми опустимо телефон. Вони, щоб нікого не, не бачать. Ну, це дорога, дорога, дорога до моря. Це сюди машина заїжджала. Все до міліметра розчитано, не показує нікого вам. Люди гуляють уже на морі, хоча ще раненько. Діти купаються, страшне діло. Море перший день приїхали. Таке холодне було. Це сюди машина заїжджала на стоянку, ми всі. А це вже вчора нагріваються. Медузок ловлять діти з краю і крабіків. Це йду вам показувати дорогу. Якщо я не заблудюсь. Та ні, ми то ходимо отам прямо далі. Отам виход. А це сюди. Бачите, прямо море. Зараз підемо. Покажу вам море. Хороше море. Вітер, оце скільки днів вітер, то матраси уносить на ту сторону моря. <clears throat> Трошки відпустив на воді матрас і полетів. І все, вже не доженеш. І улітають. Ось вам море. <clears throat> По піску йду, хекаю. <clears throat> Близько, це ми де живемо. Сьогодні будемо йти кукурузу. Купили ми сто тридцять гривень качан. Блін, прийшла до прийшли в комнату, кажу, ну це, блін, взагалі. Коли вчора йшли, на другий день там стоять люди. Все море. Щоб понімали. Ті люди вже на морі є. Не буде до моря сюди підходить. Море й море. Будемо тоді передіватися, одіватися і йти на море. Якщо вони кудись якусь крепость хотіли їхати, ну, не хочу я нікуди. Ось море отак вам покажу. Близько, п'ять минут. А ми отуди, ну я ось будемо йти другою стороною зніму. Небо без хмар сьогодні, поки вітру нема, не можна не зонтики, поки не ставили, тому що нереально. Зносить зонтики, зносить все. Ну, таке, така вода, чиста море, чиста вода. От такий отдых. Ви всі зі мною. Вон, бач, не показала сумка, десять зошитів. Хто на чистках. Багато чого зробила в цьому монастирі для вас. Кого там треба було підтягнути на предыдущих чистках теж. Е, що ще? А ми зараз підемо, якщо хто видерже відео, подивиться, подивиться, другою стороною зайдемо. Свічки теж все взяла тут, що треба. Ну, в кожному монастирі, як сказати, хто цим займається, той знає, що треба взяти, щоб зробити чи свічку, чи чистку. Так що можна було приїхати. Так, тепер ми, ми прийшли звідтіля ось до машини. Тепер повертаємо. Хто займається цим, той знає. Можна, кажу, прийти було лягти і лежати на морі, ну мені це треба було і туди. Юра з Анею повезли. Ані багато чого треба розказувати, показувати, тому що потому одне діло просто передається, а друге діло як показується, розказується, все воно нове, все воно так, як і колода карт, я вам казала. Колись хто рисував її, може, це геніальна людина, не може, а може так і є. Все міняється, час міняється, все. Оце отут, оце ось, з другої сторони, виход на море, ну сюди ми ходимо. Отут стоять, продають і рибку, і кукурузу. І отут з цієї сторони, це бачите, а он Юра, мабуть, Анін.
Сліпо, не бачу. Стоять мужички наші. Навірно. А це з другої сторони я заходжу тепер. Там, де ми ходимо. Тут де машини, а це там, де ми ходимо. Такі здання. Природа, звісно, в Одеській області. Ну, все вигорівше. У нас трава стоїть по, не по коліна, а по пояс. А тут все воно згоріло. Ну, кожен день жарко. По крайней мере, жарко. Там стоять мужики. Вже рішають, що робити. Вже футболки повдівали. Оце міні-маркет. Сюди по воду пішовся. Це, оце ресторан їхній. Тут теж ми їли. Аня нас сюди тягає. Пішли, а ми ні, не хочемо. Аня, пішли. Нормальна їда. От така, як і в нас вдома. Ну, оце з цієї сторони воно. Оце де ми живемо, це коричневе здання. Це воно з тої сторони таке. То я з тої сторони. Що ви вже кудись, кудись лижі вострите, чи що?
То торохтять, то гуркотять, то викатять.
Здрасте, Юра. Як ви спали?
Здравствуйте, добрий раночок.
Як спалось?
Нічого, нормально.
Котюша не спав, да?
Та трохи.
Трохи. А що, ви щось рішаєте чи просто?
Ну, поки тобі взять кава.
О!
О, кофе.
Я думаю, чесно слово, почати взяти пиво. <laughs> Чесно слово. Думаю, блін. <laughs> Ні, мені не треба, Максимка, ні.
Ну, тоді ми підемо відьма.
Ідіть, ідіть. Ідіть, я не хочу точно. Ну, це да, тобі з утра. Оце ми прийшли тепер. Туди вийшли, сюди прийшли. Це номер опять. Цей Анін зверху, там номер. Там люди балакають. Не. Це заходиш сюди. Ось тюлька. Ось, ось хотіла вам показати. Ось сумка спеціальні. Воно вам і не треба, але мені треба. Зошити, все, все витягується, все читається, все дивиться. Ну, то есть, все тут. Ось. Ось. Ви, ваші діла, і починаю кому що куди. Так що все, все під контролем, телефон цей на місці, яким відповідаю, пишу. Я хотіла показати, а це вчора трошки казала відео. Ну, це таке, оце я вам таку екскурсію зробила. Ось ми віни з дідом закупилися. Кричав Максим, чи ви больні, ніколи в житті не їли. Ну, все таке, ось кофе у нас, ой, сахар взяли. І там он мівіна стоїть. Тобто, Везде. А це взяли, і це беру я не так, що прийшла, купила і пішла. Це я беру, спеціально беру. Тобто, балакаючи із монахами, отакі буду ложити кукша, це де ми були. І от чогось він сказав отакі взяти. Взяла й таких я. І взяла отакі. Ось. Так що ніхто не цей. Комусь, хто там перві свічки, ну, тому що їх небагато. Я не того, що там перві, не перві, а того, що їх небагато. Тобто, хто там цей, буду ложити. І отакі, ну, свічки свічками, в кого дітки, можете замовити отакі хрестики. Вони дитячі, на вірьовочках. І от такі благословили нам взяти хрестики, що можу я, маю право, чи можу, чи як сказати, положити от з цього монастиря, хто там діткам, то свічка свічкою, а для діток будуть хрестики. Це ми юки купили, ми показували, який, а це двом цим жевжикам ось сьогодні дам оці хрестики, хай дінуть. І оце відкриточки із цього монастиря. Їх небагато теж мені це дали, подарували. Буду сюди писати ваші, хто свічки замовить, просто на таких прийде. Небагато їх, небагато. Той, що понімали, що, ну, що трошки, щоб потім не було, як не прийде, а чого нема. Того, що, ну, свічка свічкою прийде, а це поки є в мене, поки я положу вам. Хто, кому це? Ну, такий номер. Отакий номер, отаке море. Будемо колись на морі, що на самому морі віддихати, тоді зніму ще вам море. Я думаю, море як море. Ну, оце все хорошо. Все, правду, чесно кажу. Все, ніхто не рекламує, я його не знаю, як називається. Це от вам показала, карлючки написані. Не знаю і не хочу знати абсолютно. Це я кажу, що діти, я б... хто зна, чи, чи хватило, і ноги болять, і тягаєш ті ноги, і все на світі, і сонце жара, воно вже не кожному це сонце жара підходить, лучше в прохладній. Ну, жарко, кожен день жарко, погоріли. Зараз я світ включу вам, якщо видно мою морду. Ось. Якщо бачите, особливо тут, то та й плечі, що там і плечі. І це ми два дня на морі, чи скільки там. Ну так, да, згоріло ось, все красне, все. Море хороше, тепле, сонце, вон уже тільки з утра, ось ранок і вже сонце вам. Пожалуйста. Всім бажаю хорошого дня, коли б ви чи вечора, коли б відео не вийшло. Всім бажаю, від душі кажу. Дівчатка, хлопчики, щоб могли ви їздити відпочивати. Хоч раз в рік дозволять собі це, це кажу від душі.
А ті де два?
Та набирають же ж каву.
Ага, не пиво там.
Ми ж тоді на сніданок зайдемо.
А в скільки?
Та ну, я думаю, десь через часок.
Ага, ну все, я ще помиюсь, Юра.
Ну, десь так приблизно, Аня ще ж. Щас розбужу.
Хорошо, ха- хорошо, хорошо, Юр, ми помиємось теж, я помиюся. Добренько. Ну, скажу вам, дуже хорошо, коли все сімейство. Це саме головне, це супер важно, коли все сімейство, так кожен живе свою життя. Ну, бачимося, ну пересікаємося, ну, як, ну, як, як і всі. Купила, блядь, плаття, а воно вчора думала вдіти, а воно таке, що ех, длина яка, не знаю, як я. Вмудрилася, ну це ще вдома, воно висіло в мене. Думаю, візьму в монастир його вдіну. Вділа, а воно по полу в мене тягається. Взяла, вділа щось друге, хорошо, що. Хорошо, дівчатка і хлопчики, коли сім'я вся в зборі. Коли ти розумієш, якщо, не дай Бог, щось згриміло, не в цю ніч, ну тут цю ніч казали, де, дні вчора вечором, там були якісь навчання. А перед цю ніч щось летіло так, що, блін, ми чуть не всралися тут. Ну, а з другої сторони, знаєш, хоч всі разом в кучі. Що ти розумієш, що, <laughs> ну да, і в Юри батьки там, і в Аліни, ну як, ну ми своїми то тут. То якось хорошо, коли можна це з усіма хоч раз в рік, от без ніяких задніх, що щось, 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 от, от включитися і просто разом відпочити. Так що це дуже добре. Вам всім цього бажаю. Любенькі, дорогенькі, не судіть строго, не треба думати, що хвастаюсь. Нема в мене цього, щоб хвастатися, і нема тут чим хвастатися. Люди в Турціях, в Греціях, в Еміратах, де хочеш. Отам уже й треба хвастатися. Тут просто показую вам те, що є. Те, що є, те й були б вдома, показувала б вдома. Тут, ну давайте ми хоч раз знімемо за всю путешествие, чи раз, чи двічі, чи тричі. Їхали сюди, всі поля в пшениці. Проїжджали ми Полтавську, Кіро- Кіровоградську, Черкаську і Одеську область. Це Одеська область, особливо Кіровоградська. Всі поля в пшениці, жовті поля. Жовті, пшениця стоїть така. І ще я хочу сказати, заїхали в Одеську область, от трендять же ж є, що Одеса там за Кацапію туди-сюди. От як, як я, от я їхала, я сама, і потім приїхала з дітьми балакаю, ну, кожен в своїй машині їхав.
В основному в усіх прапорці. То в дворі, то під двором, то десь цей. Ну невже це всіх так заставили повісити? І для чого? І це ми проїжджаємо села, ми ж не проїжджали супер-мега города, де прям там, е, знаєш як, де показухи десь вішать, як от е, там чи на селищній раді, чи на обласній раді, ну от такі учреждення, в людей в простих. Прапори, прапорці, прапори, прапорці біля двору, в дворі, над двором, висять, висять, висять. В нас там такого навіть немає. Ну, бачиш, вони ж і не довбуть, що ми там такі за, за, за них. А тут же ж вони розказують, що так як в Криму за них, так і тут люди за них. Їхали, ми бачили зовсім друге. І це правда, це істинна правда. Будемо їхати назад, сили хватить, ну воно вже ми сюди доїжджали, там ми, мабуть, скільки, вісім чи дев'ять часів проїхали, то вже не хотілося нічого, доїхати хотілося. Аня ті плентали з Юрою за нами, а потім бігнали і поїхали вперед. А ми остались з Максимом, їхали там. А що ти, Юра? І мені приніс.
Тобі, да.
Та це що?
Ага. Це, каз...
Як тобі віддихається?
Нормально. Це, казав Максим, що їхати, може, ти поїдеш. Ну, тут і до магазина.
А, да, поїду, я візьму, може, варення.
Ага.
Якщо їхатиме, ну я помиюся.
Ну, хоч би сахар.
А Юра казав, що зайде обідать туди чи снідать йти.
Да, да, щось казав він теж. Казав, чи будемо. Кажу, це зайдете.
Та може й будемо, може й будемо. Там то є, вона хоч бутерброд візьме намазаний є.
Ні, ні, я поки.
Так, ну все. Тоді і так длинне відео, не знаю наскільки воно наскільки. Та на двадцять шість минут. Це за двадцять шість минут ніфіга. Тут обійшла туди ж, пішла туди.
Усе вспів. А я за тобою пішов, тебе немає.
А я ж туди пішла б на море. Отим тунельчиком пішла на море, а пот-, а вернулася ж сюди пішла тоді.
Та, та я ж бачив тебе.
Поняв ти? Я от так обійшла кругами. Ну все. Все, давайте, пока-пока.